Вправа 144. Для якого значення а немає коренів рівняння. Перше завдання а-1, що множиться на х, дорівнює 5. Ну що ж, рівняння не буде мати коренів тоді, коли ліва частина не може дорівнювати правій при будь-якому значенню х. Ну, давайте подумаємо. Якщо ми 0 помножимо на х, ми отримаємо 0 при будь-якому значенню, а не 5. Тобто, якщо ми будемо множити х на 0, або а-1 дорівнює 0, запишемо якщо. Пишемо а-1 дорівнює 0, пишемо, то 0, що множиться на х, буде дорівнювати 0. 0 помножити на х дорівнює 0. І воно не дорівнює 5. Так? Ну, записуємо. Тобто рівняння не має коренів. Є? Ну що ж, якщо рівняння не має коренів, тобто це буде, якщо а мінус 1 дорівнює 0, переносимо тоді мінус 1 через знак дорівнює з протилежним знаком, то а буде дорівнювати 0. Було мінус 1, перенесемо, буде плюс 1. Або а дорівнює, тоді 0 плюс 1 це 1. Є? Ну що ж, отже, якщо а у нас дорівнює одиниці, то рівняння не має коренів. Аналогічно, якщо а мінус 3 буде дорівнювати 0, пишемо, якщо а плюс 3 дорівнює 0, то записуємо цей а плюс 3 або 0, що множиться на х, буде дорівнювати 0. І воно ніяк не буде тоді дорівнювати а мінус 2. Бо а плюс 3 дорівнює 0, тобто а дорівнює мінус 3. Є? Тобто записуємо рівняння не має коренів. Є. Ну що ж, записуємо, що а плюс 3 дорівнює 0. Плюс 3 переносимо з протилежним знаком.
Тоді а буде дорівнювати 0, було плюс 3, зліва, справа буде мінус 3. І записуємо, що а тоді дорівнює 0 відняти 3 – це мінус 3. Тобто, якщо а буде дорівнювати мінус 3, то наше рівняння не має коренів, тому що ми будемо мінус 3 додати 3 – 0, множити на х, у нас має вийти 0, а не мінус 3 відняти 2 мінус 5. Переходимо до третього завдання. А мінус 4х дорівнює а мінус 4. Ну, тут а мінус 4 зліва є і а мінус 4 справа. Якщо ми будемо знаходити х, то х буде дорівнювати а мінус 4. Так, ліву частину ділимо на а мінус 4 з праву частину. Ну і х буде дорівнювати, якщо їх скоротити, і а мінус 4 не дорівнює 0, то х буде дорівнювати одиниці. Це означає, яку б ми а не підбрали, завжди як мінімум буде один корінь, одиниця. А насправді, якщо а мінус 4 буде дорівнювати 0, то ми 0 будемо множити на х, буде дорівнювати знову 0, і це буде справедливо при будь-якому значенню х. Тобто ми не можемо підібрати таке значення, щоб у нас не було коренів. Навіть якщо а мінус 4 буде дорівнювати 0, то це рівняння буде мати безліч коренів, а інакше коренем буде одиниця. Записуємо, що отже, записуємо таке рівняння. Таке рівняння завжди буде мати хоча б один корінь. Корінь. Так, запишемо число 1. Так. Але ще раз, не обов'язково, бо коли а мінус 4, то рівняння буде мати а мінус 4 дорівнює 0, то рівняння буде мати безліч коренів. Тобто ми не можемо підібрати таке значення а, воно не існує. Записуємо. Тобто такого значення а немає. Так, є. Ну що ж, записуємо відповідь. Для якого значення а в першому завданні записуємо а дорівнює одиниці. В другому завданні пишемо а дорівнює мінус 3. Ну, а в третьому значенні записуємо, що такого тоді значення немає. Немає. Або не існує.
Є?